Я, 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 а. Ага. Слухай. Є, є. Раз, два. А, а, а. Я, я, я. Сотні списаних листів мене змушують бути тут, і так має бути. Знай, музика лунатиме усюди.
Ми встигли на потяг, це вже дуже класно. І ми встигли на потяг, це вже дуже класно. І, і їдемо зараз в Здолбунів, щоб Серега там розкочегарив всіх, хто буде присутній.
Угу.
Є. Здолбунів!
Йоу, шо ви, ребятки? Ми вже їдемо в Здолбунів. Тому, короче, що, не знаю, що вам сказати. Так, щас, щас. Йоу, ребятки, всім салют, що, ми вже їдемо в Здолбунів всією нашою бандою, так що чекайте нас. Буде крутий концерт, буде багато крутого музла. Так що, до зустрічі. Палець на курок, доля не покер, і похер, який би ти не був. Я
Ми приїхали. Йоу.
Я просто знаю, як зробити так, щоб усі куплети
Ребята, щоб ви знали, є район Віли
Або на Кубу. О.
і Негри.
Кубу вже можна їхати, пошли.
Ну, да, або на Кубу. Куба, Негра і Віли.
Прожити, може допоможе кожному, якщо я заплету свої думки з бітом, створю словесні слайди, по проводам тобі передам куплет, який ніхто не знайде. Перебирав я буденні сюжети, звідки тікала сьогодні у завтра, перенаправив у правильне русло думки від руки на папері, вся правда, я не сам нас дохуя, чисто український репак, це саме темно.
Але що я вже не зміг, ей, легені підтоплю за легалайз, бо це заплюти. Кожен день на кожен день щось мутим, по життях малюти, ті шляхи ведуть нікуди, якщо люди сходи, наші люди всюди, є де пальці і споруди, очі в грудях, я на криші, на все, що не буде круто, будем грати цей продукт, не буде шкода, реп отрута, люта, валюти за валюту, всіма забути, ти насипай ми струни, тут ми і там стрибаємо по бітам, ми просто робимо від душі, не за формулою. За все, що ти як на польські, ми прокачаємо твою тусу і підемо по-англійськи. Ми вже близько, це саме мокрі, зробимо м'ясо, бразерам не потрібна каса, у нас обмаль часу, хіп-хоп на українські маси. Останнім часом тулять всі, кому не лінь, він вже не влазить, варту катати без маси. Ми тут за тру розказуємо, показуємо, наскільки правильно ти склав цей пазл. Не все відказує, з часом ми дійдемо до мети, туди де ти не піти, ти мене до біди. Я не один бродив, шукав мети, щоб втікти від біди, бо на круги під кітати тебе точно вставило, речі тобі від душі я собі взяв за правило. Зато фіксата, велшей, велобрейкер, кольорів торнадо чи громі чорний. Я на серце закарбована палітра кольорів, заповню пустоту Ми шукають серед дворів, багато хто хворів цим. Великі міста і провінції, у вуличній яма, значить, фарба буде литься. Не всіх знають полиця, вікнями та не спалиться. Тут панелі несуться, поки десь їде поліція. А Монтана на полицях довго лежати не буде. Тут би ввечері пройтися, щоб не бачили люди. Тому завтра не цей вайб занесе у небеса. Я перевірив сам після того, як написав. Під музику цю ми розмальовували фасад. І крім музики нічого не повернути назад. А твій край, гітара край, порадує мотивом. Сказали обирай, то обрав би жити красиво, а так доля повела дворами спального масиву. Під руку з музикою, яка щодня додає сили, і де б мене не носили, я розбирав на цитати, ця музика зацепила, я радий її вітати, бо вона надає крила, я з нею можу літати, і як би мене хотіли, це в мене не відібрати, тому завтра не цей вайб він занесе у небеса. Я перевірив сам після того, як написав. Під музику цю ми розмальовували фасад, і крім музики нічого не повернути назад, тому завтра не цей вайб він занесе у небеса. Валом під валом, під лавом, валом, слухай, друже, і те, що може дружу, це дуже бружу по калюжам, хуй ложу на тих, хто плює в душу. Сльозу жаба душить, бо без гроша жити мушу, і щодня уявка дуже хуйово дуже тобі голову скружить. Музика ліки, не музика ліки, думки викинь, вибий кількості невеликі, захід дикі навіки, трави кінь, дай крикет, прикинь. В кімнаті крики, косяки, мутіть по пости, місто Здолбунів, це знаєш, тільки що лунає, тут є круті тіпи, які нормально роздупляють. Підійшов я до метро, тишина серці, послухай ці слова, можливо, вони чогось варті. Йо, ми це насипали, щоб підпалити. Та це не виконати зрозуміти знову і знову з мого роту куплети літають, та тексти читають, вибачають, всі викупають. Гей, це знаю, тут те, що кружиться, знаю, кота, що тулиться, тут пацики сутуляться, на пациках не валиться, а я досі в музиці навалюю, як обіцяв. Гей, рознесемо все, як з музикою ще все, то з мене і не все. Тобі важливо буде знати це. Я варю свою кашу, дуже спробуй наше це. Давай з тобою разом тут рознесемо все. Як з музикою ще все, то з мене і не все. Тобі важливо буде знати це. Я варю свою кашу, друже, я і передам.
Чи в нас є чим розбавити звичну сірість будинки фарбою з банки на стінках лишатимемо картинки. Кольори її квітінки прикрашають.
То вже закінчення того туру, так що все, пока. То вже, вже відпочиває.
Миті їх немає, якщо раптом ззаду засада. Well shake, well на фрейтах кольорів торнадо. Чи хромі чорні сам за себе, чи за команду. Well shake, well і фарба лється по фасаду. Одна миті їх немає, якщо раптом ззаду засада. Well shake, well на фрейтах кольорів торнадо. Чи хромі чорні сам за себе, чи за команду. Називайте нас вуличні майстри, яких попробуй стрий. Хард упав, залип, у маркер пустий, треба банькою.
Йо! Київ, ми вдома.